Анатолій Галазюк, голова правління Всеукраїнської громадської організації "Українська таксомоторна асоціація".
Власне, як вважаєте, чому такий нехороший випадок трапився, що український вітчизняний легальний перевізник дозволяє собі такі неприпустимі речі?
Ну, проблема передусім в тому, що послуга таксі, така, яку її привикли бачити європейські споживачі, в нашій країні, на жаль, просто не існує. Не існує ані міського стандарту автомобілів, ані міського цінового стандарту на послугу таксі, ані хоч якогось більш-менш ефективного державного нагляду за фактичним надавачем послуги. Що хотіли зробити під час підготовки Євро, чемпіонату Євро двадцять дванадцять? Зробити європейське таксі чомусь вирішили, що для цього достатньо зробити тільки вивіску. Однотипні автомобілі білого кольору, з шапочками на бортах. Ну, наразі маємо. І на вокзалі, бачимо, в Львівському є такі автомобілі, і в аеропорту є такі автомобілі. Але від того не з'явилась в місті послуга таксі. Послуга, яку клієнт може зрозуміти, знаючи наперед розцінки на ту послугу і вартість проїзду е- при наданні такої послуги, вирахована у відповідності з вимогами законодавства. Ніде в тих автомобілях, які стоять, в тому числі зараз і на вокзалі, і в аеропорту, і в інших точках нашого міста, немає розцінок на послуги таксі, немає інформації про відповідального надавача послуги, який господарюючий суб'єкт ту послугу надає. Навіть немає інформації про водія, який ту послугу надає. Якщо в автомобілі є таксометри, так е, в більшості випадків вони не опломбовані, невідомо ким налаштовані. Е, параметри, які там встановлені, можуть настільки широко відрізнятися, що навіть якщо уявити собі такий випадок, що якісь розцінки клієнт наперед почув, наслідок нарахування може бути абсолютно непередбачуваним. Навіть якщо взяти е, ситуацію на вокзалі і в аеропорту, так як зараз стоять автомобілі, які іноземний турист сприймає як таксі. Хвилиночку, а там знак «стоянка таксі» є, ну, на вокзалі, у всякому разі, в тому місці, де стоять автомобілі, я його не бачив. Автомобілі не стоять в якій, в якійсь черзі, а стоять купою. І водії тих автомобілів займаються фактично тим самим фільтруванням, яким кілька місяців перед тим на тому самому місці займалися водії приватних автомобілів, які надавали послуги взагалі поза правовою площиною. З іншого боку, розцінки на послуги таксі. В аеропорту я бачив знак «стоянка таксі». А цінник з тарифами там є, цінника з тарифами там нема.
Тоді е, залишається, що тільки торг пасажира з водієм, оцей от торг, якого в усьому світі давно знають, як уникати через наперед відому публічну пропозицію, оскільки послуга таксі – це послуга за публічним договором, мусить бути чітко виголошена публічна пропозиція з розцінками. Далі через спеціальне обладнання, яке згідно тої публічної пропозиції нараховує вартість проїзду, а це таксометр. І разом з тим існує ефективний державний нагляд над тим, хто надає послугу, по-перше. По-друге, чи він виконав ті всі умови, повідомив пасажира, цінник поставив, таксометр в нього опломбований, налаштований у відповідності, чи видав він розрахунковий документ, якщо він щось зробив не так, він несе відповідальність. А той, хто взагалі не має права надавати послугу, тим більше несе відповідальність за те, що він зайнявся господарською діяльністю без жодних підстав. В нашій країні, на жаль, відповідальність що перша, що друга, практично не працює багато років. В результаті на ринку замість послуги таксі відбувається броунівський рух певного візництва, частина з якого, велика частина, підпорядкована інформаційно-диспетчерським службам таксі, де регульованих державою стандартів також нема, але є хоча б регульовані певними домовленостями якісь стандарти, які хоча незаконно запроваджені, але тим не менш допомагають пасажиру не, не почуватися себе ну, вже зовсім ошуканим. А в, на вулично-шляховій мережі, на мережі стоянок таксі, яка умовно у Львові ніби є, а насправді її нема, оскільки є на окремих точках окремі угруповання, мають певні стоянки, які вони називають стоянками таксі, а в межах всього міста такої мережі стоянок, на яку будь-який таксомоторний перевізник, який працює в правовій площині, може заїхати і дочекатись там пасажира в місті Львові, який в інших містах України також не існує. Так от, е- якщо е- виходить так, що відсутня стандартизація потрібна для, яка в усьому світі притаманна міським ринкам таксі, і зовнішня, і цінова, то фактично ми мусимо змушені визнати, що таксомоторного перевезення у місті Львові, як і в будь-якому іншому місті України, просто не існує як виду пасажирського транспорту. Існує приватне візництво через диспетчерські служби, його умовно можна назвати кар-сервіс. Ну, на Заході, в інших країнах світу також такі види діяльності існують, але вони не дуже себе афішують, оскільки вони втручаються, власне, в ринок таксомоторних перевезень. І всюди вони, якщо не зовсім поза законом, то у всякому разі на межі законодавства діють. От. А такий ринок, як у всьому світі, стандарт автомобілів, стандарт ціновий, державний нагляд, в нас треба створювати. Його нема. А щоб його створювати, потрібно кардинально змінювати нормативно-правову базу галузі таксомоторних перевезень. Разом з тим, щоб запроваджувати ефективний державний нагляд. Спочатку стандартизація в межах міста. У всякому разі, е, е, як часто кажуть, що е, небезпечно передавати певні важелі регулювання на місцеві органи влади, оскільки в нашій країні де-факто існує корупція. Ну, існує, що робити? Тим не менше, в усьому світі таксомоторні ринки регулюються місцевими органами влади. А от для того, щоб в нас на місцях мінімізувати корупційні чинники, от, наша громадська організація пропонує принципову модель організації таксомоторного ринку будь-якого міста шляхом запровадження рад таксомоторних перевізників, органів з представницькими та організаційними повноваженнями виборних органів, які вибираються саме господарюючими суб'єктами, таксомоторними перевізниками, в е, голосами пропорційно один легалізований автомобіль таксі, один голос. І ось ці місцеві органи самоорганізації таксомоторних перевізників могли б напрацьовувати і пропонувати місцевим органам влади всі місцеві стандарти і по зовнішності, і по тарифам, щоб вони були з одного боку рентабельні, з другого боку нездирницькі для пасажира. А місцевий орган влади міг би ці напрацювання затверджувати в результаті баланс е, е, інтересів споживача і надавача послуги міг би бути збережений при мінімізації, при мінімізації корупційних факторів за рахунок двох органів: самоорганізації таксомоторних перевізників, який подає пропозиції, і місцева е, влада, яка ті пропозиції затверджує. Такий механізм виглядає е, цілком можливим за е, внесенням відповідних змін законодавства і прийняття окремого закону про таксомоторні перевезення, оскільки змінами в будь-які інші закони е, таке, е, таку раду таксомоторних перевізників неможливо запровадити.